Це Австралія, місто Гобарт. Тут щороку науковці з різних країн обговорюють, як зберегти ресурси Антарктики. Україну на ній 20 років представляв біолог Леонід Пшеничнов.
За ці роки він став саме науковцем із світовим ім'ям. Фахівців такого рівня саме із антарктичних рибних запасів, із антарктичної екосистеми, ну їх в світі, мабуть, чоловік 20.
Та на минулорічну конференцію восени Пшеничнов не доїхав. У вересні росіяни заарештували вченого в окупованому Криму. Відомо про це стало вже під час самої конференції від посла України в Австралії.
Не треба багато зусиль, щоб зрозуміти, що це політичне переслідування.
До окупації півострова Леонід Пшеничнов багато років працював в Інституті морського рибного господарства та океанографії у Керчі і займався дослідженнями Антарктики.
Він знав про рибу і знає про рибу, знає про рибу все. Просто це може починатися з гастрономічної якоїсь, да, там, характеристики і закінчуючи якимись аспектами біології, фізіології, останніми відкриттями. Це не тільки професіоналізм, це ще пристрасть. Я думаю, це пов'язано ще з цим. Він просто цим живе.
Біологиня Каріна Вишнякова, колишня колега Пшеничнова, згадує, після окупації Криму він не став співпрацювати з росіянами і звільнився з інституту. Але залишився у Керчі, доглядав за літніми батьками.
Він ніколи не підтримував окупацію, він не був ніколи лояльним до цього. Леонід Константинович, він же ж вже людина дуже немолода. І на момент окупації в нього залишалися в Криму літні і хворі батьки, які потребували певного догляду, певної допомоги. Він просто змушений був залишатися там.
Попри життєві обставини, Пшеничнов завжди був вірний науці та захищав її інтереси, каже його колега Павло Гольдін. Науковець був технічним координатором спостерігачів та контролював квоти і ліміти вилову у Антарктиці.
Тобто той клімат, який формується над Антарктикою, він визначає погоду над всією планетою. Та екосистема морська, живі організми, які існують навколо Антарктики, вони визначають біомасу всієї глобальної морської екосистеми. Тому дуже важливо зрозуміти, що там відбувається і який пульс цих природних систем.
Тож Леонід Пшеничнов ініціював створення своєрідної заповідної зони неподалік станції «Академік Вернадський». Цю ініціативу роками блокують Китай та Росія, каже Гольдін.
Росіяни вважають, що охороняти природу не треба. Вони написали, що вони хочуть ловити безконтрольно, де їм заманеться, всюди, де вони можуть дістатися своїми руськими промисловими кораблями. І вони вважають, що пан Леонід заважає їм це робити через те, що він На підставі своїх наукових даних доходить того висновку, що природу треба охороняти. Це просто на голову не налазить з одного боку. А з іншого боку, це показує нам, з ким ми маємо справу, хто є наші вороги, що вони не просто вороги України, це вороги людства.
Публічно про затримання Леоніда Пшеничнова росіяни не заявляли. Та правозахисниця Ольга Скрипник розповіла Суспільному, що науковця утримують у Сімферопольському СІЗО. Австралія, країни ЄС, Норвегія, Сполучене Королівство, Нова Зеландія та Корея засудили арешт науковця.
Леоніду Пшеничнову 70 років. Це дуже вже літня людина з далеко не ідеальним здоров'ям. І ще раз, вперше в історії людину саме офіційно судять за природоохоронні ініціативи. Вперше в історії будь-кого судять саме за дослідження Антарктики. От, тому ми хочемо до цього прецеденту зараз привернути максимальну увагу і витягнути його.
До підтримки Леоніда Пшеничнова за 15 тисяч кілометрів від України доєдналися й українські полярники. Науковці вважають, його незаконний арешт росіянами – шкода світовій науці. Ксенія Вапельник, Марія Антоняк та Роман Пилатик. Суспільне новини. Крим.